Добре часу доби. Сьогодні хочу вам розказати про таку так звану тапалку, як Goblin, Goblin Mine. Суть цієї гри — добувати золото, руду міняти на золото або міняти на тони. Один тон стоїть приблизно десь 200 гривень. 200 гривень можна заробити за місяць, якщо не вкладаючись. Якщо сюди вкласти гроші, то можна все пришвидшити, відбити гроші швидше і більше заробити. Так, розказую вам техніку ігри, що тут є. Є 8 шахт. Ось, бачите, перша шахта моя, друга, третя, четверта, п'ята. І так 8 шахт. В кожній шахті є поклади. Поклади. Їх потрібно розблоковувати, щоб збільшити добування цих покладів. Потім майнери. Є персонал, який потрібно наймати, щоб швидше копати. Ось бачите, в мене ось 3 є гобліна. Потім ємкість. Ємкість — це то, скільки можуть накопати гобліни. Вам треба зібрати, потім вони опять будуть копати. Інвентар є ось такий, можна посилювати і більше будете заробляти за годину. Так, в принципі, все. Є реферальна програма, будете заробляти частину грошей від друзів. Прошу вас вступити по моїй реферальній ссылці. Так, тут можна обмінювати, я вам казав, ігрову валюту на справжні гроші. І що тут ще є? Тут ще є такі завдання, за які дається золото. І, в принципі, все. Всім я рекомендую дану гру. І на цьому все. Дякую за увагу. Вступайте в цю гру і грайте разом зі мною.